Медицина в Україні стрімко наближається до критичної точки. І це не про реформи або нові технології, це про бюрократичні рішення, які ризикують знищити вже існуючу систему медичної допомоги на фронті. Професійних бойових медиків, тих, хто має досвід і розуміння екстремальних умов бойової медицини, витісняють. Їхні функції намагаються передати хірургам, судинним спеціалістам, які мають зовсім інший профіль. Як результат, лікарі витрачають свої знання на етапі евакуації, а не на операційних столах. Чому важливий саме професійний бойовий медик на передовій? Бойовий медик здатний не лише стабілізувати стан пораненого, але й працювати з апаратом Ш В Л. Для цього не потрібна освіта. Достатньо чітке знання протоколів, швидке реагування та бойова підготовка, розуміння специфіки роботи в окопах та на полі бою. Натомість цивільного лікаря замінити складніше, потребується реальне розуміння та роки навчання в профільному університеті. Навряд чи найдосвідченіший бойовий медик зможе